Так, друзі, сьогоднішній влог починається з дачі. Мені Леночка написала, як вона любить, коли я іду по цій доріжці на дачу. <laughs> Вона згадує, як починалися їхні дачі. Угу. Тут бачу, новий парканчик зробили. Приїхала трошки подихати свіжим повітрям. Не знаю, яка буде погода. Погода, наче дощ сьогодні обіцяли, але поки що так. Сонечко, хмарки, вітерець. Ще ви чуєте, що я в ніс розмовляю. Ну, все одно, поки немає дощів, вирішила приїхати на дачу. Може, вдасться сьогодні погрітися все-таки на сонечко, подихати свіжим повітрям і щось і зробити. Ось так, друзі. Всім привіт з голландських дач. І зірвати яблучка. Вон уже які. Поспіли, гарнесенькі, червонесенькі. І обрізати вже цю треба трошки яблуньку. Ой, як класно! Все так попідростало. Супер-супер. І трояндочка цвіте. А ось я вам не показувала, я посадила герберу, і вона теж прийнялася, зацвіла. Ну, все позаростало, але нічого. Ось трояндочка мене зустрічає таким букетом. Ай, краса. Дивіться, друзі, сервіс на голландських дачах. Заходимо в таку загальну зону. Тут у нас умивальник, водичка питна. До речі, в Нідерландах вся вода питна з любих кранів. Мило, будь ласка, все таке новеньке, красиве. Це я, всім привіт. Далі у нас є паперові рушнички, корзина для сміття. Там у нас по вихідним працює кафе. Сьогодні п'ятниця, зачинено. Далі ось така в нас зона. Тут у нас туалети. Заходимо. Дивіться, який новенький стильний туалет. Завжди є туалетний папір, завжди чисто. Тут прибирає прибиральниця. Ось так. Красота. А тут протипожежна оборона, шланг протипожежний, тут аптечка, все Що треба, все чудово. А ми прийшли набрати водички питної з Ніком, в таку штучку набираємо. Нік, вітайся.
Всім привіт.
Всім привіт з голландських дач від дачників українських. От, і помиємо ручки і йдемо працювати на дачу. Щось трошки поробимо. Ще одна звичайна кабінка туалетом. І тут для чоловіків туалети. Тут можна вішалочки роздягнутися, повісити верхній одяг і пішли по своїх справах. А тут в них місце для куріння і, ну, зберігаються зонтики і матрасики. Зараз я вам ще покажу, що входить в оцю плату за оренду щорічну, там 200 євро, ну, залежить, яка діляночка. Ось дивіться, пісок можна брати, скільки хочеш, лопати лежать, тачки можна брати, прицепи користуватися. Ось такі. Беріть, працюйте, робіть, <laughs> що хочете з цим пісочком. Добавляйте в рослинки, в землю для рослинок. Ще буває, привозять щепу, зараз немає. А потім що, бачите, отут велике таке відділення, звозимо сюди гілки, щоб не палити. Сюди звозяться гілки, обрізані дерева, бур'ян всякий, воно вже таку гору наскладали. Потім, мабуть, їх вивозять кудись. А тут у них, у нас <laughs> ось цей перегній, чи як він називається, чи компост, це з конеферми. Ось таке весь час привозять. І люди беруть. І я трошки брала під малину. І ще хочу взяти на одну грядочку. Розкидають восени, а потім весною перекопують це все. І дуже класне добриво виходить. Ось так. Бери скільки хочеш також. Тачки можна брати. Тут всякі будівельні там інструменти чи садові. Причеп можна теж брати в оренду. Ось такі порядки, правила на голландських дачах. Я привезла ось ці хризантемки. Їх уже треба сюди посадити, обрізати і посадити. Десь буду садити. Поки що поставлю тут. Ось. Треба мені розробляти клумби.
Ага, на чорнобривці хтось принадився. Боже, такі красиві були. Все-таки хтось їх їсть, мабуть, шпаки. Зараз ми з вами подивимося. Я тут залишала ось ці квіти, які мені треба посадити. Ну, ви знаєте, мокрі. Мокрі, дощі були. Не сухі. Водичка тут вже все випарувалася. Ось так, нормально. Нормально, живі. Так що сьогодні теж це посажу. Ось такі плани. На задньому дворі нормально все. Водичка є. Чекаємо дощів. Боже, а сусідський інжир уже прям заполонив нашу територію. <laughs> Треба буде пообрізати після того, як зберемо врожай, який на нашій території. Шипшина як розрослась, теж треба підрізати. Ну, починаємо працювати. А сонях, ви дивіться, сонях, він продовжує радувати. Якийсь сидить. Жміль, чи хто там сидить. Дивіться, боже, як класно. Так от посадиш один сонях, і він так тобі прикрасить половину ділянки. І ще кліматіси квітнуть. Блідненько так, але квітнуть. Ах, як приємно приїжджати. Вон що робиться. Заполонив. І на цих, он, бачу, є. Є один цукіні, це перший з цього сорту. Якось він так скрутився. Ось, щось не дозріває. Треба полити. Перший. Не знаю, що це таке. Ну, нехай буде. Салат шикарний просто. І насіння цибульки, може буде, да? Ага, он чорненький, бачите? Така сіянка. Мої експерименти. Салат шикарний. Нарвемо салату. Так, як наш томат? Дивимось. Прекрасно.
А ось тут ось такий ще кліматіс у мене між соняшничками розквіт, одна квіточка. Той вже треба обрізати, але я обріжу разом з соняшником. Тут ще соняшник буде квітнути. Дивіться, розквітла моя, починає квітнути гортензія. Ось, я її все-таки побачила. Да, буде вона в мене рожева. Купляла я її голубу, значить, ще треба закисляти ґрунт. Ну, я не буду її мучити, нехай вона тут приживається, того що і так їй <laughs> дісталося, на сонці пеклася. Ось, нехай вона тут затишку буде, а наступному році я їй знайду краще місце. Ось так. Ось такий дощик пройшов і вже й закінчився, але буде ще по прогнозу. Ну, я не жалкую, що ми приїхали, думала їхати, не їхати. Інжирчик як підріс уже. Приїхали і все-таки щось та поробили. А он, бачу, дозріває вже інжирчик, починає зріти. Так що скоро буде урожай інжиру.
Так, обрізала кліматіс, а він уже, бачите, і новенького он відпускає. Ось всі гілочки зелененькі тут, значить, вони живі. Ось так вони мені будуть на наступний рік відростати. І тепер у нас ось так тут. Обріжу зараз кардинально ось цей цю шипшину. Вона у мене тут просто для декору. Ну, там є ягідки, зберу. А тут, бачите, як он поодростало. Вона тут буде нам заважати. <clears throat> Оп. Нік уже там розпалює. <laughs> Хоче картоплю пекти. А тут треба звільнити доріжку. Поки ми тут трудилися самі, до нас прийшли гості, наші помічники. Допомогли нам збирати яблучка. Ви тільки погляньте, яка гарна в нас помічниця. І обрізали дерева. Приходили до нас Карла з Робом своєю онучечкою Зоєю. Ми їх пригостили ягодками з нашої дачі, яблучками і дали їм ті великі цукіні, які в мене виросли, бо мені ж немає де готувати, а Карла дуже любить суп із цукіні. Так що всі залишились задоволені. Що будеш жарить чи пекти? Нік.
Палочки, веточки.
А потім що?
Курині яйця.
<laughs> Серйозно.
Та ні,
Картоплю. Картоплю. Ти ж купив картоплю. Загорнемо в фольгу і будемо пекти картопельку.
Картоплю ще.
Ох, Нік любить барбекю робить різні. Дивись акуратно, слідкуй за вогнем. А то вітер роздував. Обрізала шипшину ось так. У нас то дощик, то знов нема дощику. О, така погода. Ну, це добре, що не проливний. Ось тут у мене залишки від наших барбекю. Я заливала колись водою, а вода вже випарувалася. Треба ще налити води і можна поливати. Правильно? Тут попіл, вугілля, дуже гарне це добриво. От буду садити квіточки і налью сюди водички і полю. Ось так, нехай наливається, а потім буду брати і в посадкову ямку. Тут уже і земля, і попіл. Все вкупі, потім перемішаю і буде гарне добриво. Нік, що нажарив? Картоплі. Картоплі. Ми зараз будемо їсти картоплю, яку нам Нік обіцяв, і в нього все вийшло. Дощик нам не помішав. Так що смачного всім, хто зараз їсть і нам. Брали яблучка, приїжджали Карла з Робом зі своєю внучечкою, і Роб мені пообрізав оцю яблуньку. Ось так гарненько, він такий спеціаліст. Ось всі вовчки пообрізав зверху, все, що наверх росте, пообрізав. А оце, виявляється, у нас класна груша. Вони сказали, що це груша конференц називається. У них така сама. От зберемо врожай, і він, Роб, приїде і мені теж пообрізає гарно оцю грушку. Правильно. І буде гарний врожай. Ось так у нас сьогодні класний день. Сюди висадила хризантемки ось таким чином. Не обрізала квіточки, нехай вони ще поквітують. До герберки і до лохини. Ось сюди, друзі, посадила гауру. Сюди і он там.
Тут гарна земля в цій клумбі, гарно полила, думаю, приживеться. Ось так. Вечір погода налагодилась, але он, бачите, які хмарки. Обіцяють дощики, але ми трошки теж все полили. Ось і на цьому будемо завершувати наше відео, удачний влог. Ще покажу вам грушки, як сонечко підсвічує. І до нових зустрічей. Наступного разу приїдемо груші збирати.